Як же працює канальний фанкойл? Виглядає він от таким чином. Тож у нас є от така коробка, в якій стоїть фільтр, в якому стоїть двигатель і условно лопасті, які перекачують повітря. І у нас від канального фанкойла є условно в ньому теплообмінник, до якого подається теплоносій. Цей теплоносій — це може бути вода, гліколь, любий теплоносій, який переносить або тепло, або холод. Канальний фанкойл з одної частини приміщення забирає повітря, вентилятором всасує себе, через теплообмінник його нагріває або охолоджує за допомогою теплоносителя, як- який типу готує або тепловий насос, або будь-який опалювальний прилад, якщо він тільки на тепло працює. І в другу частину кімнати вже подається повітря або <clears throat> охолоджене, або повітря прогріте. Таким чином ми перемішуємо плавно типу повітря внутрі приміщення, і ми маємо одним приладом. Є можливість у нас його або догрівати, або охолоджувати. Таким чином ми закриваємо питання взимку як бистрий розігрів приміщення от таким фанкойлом, а влітку ми приміщення охолоджуємо. Користуйтесь, кому цікава тема, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Пока!